Доволі непоганий ранок, я вам так скажу, і дуже бажаю, аби далі був тихим і день, тихою була у нас ніч. Але все ж таки маємо зараз впевнитися, що загрози, принаймні хоча б зі сторони Чорного моря, немає. Тому, будь ласка, до вас перше питання, що коїться зараз у морі?
На жаль, в абсолюті виключити загрозу неможливо. В країні триває війна і, незважаючи на те, що на даному етапі немає інформації про те, що ворог вивів ракетоносії, поки що корабельне угруповання таке саме утисне. І ви бачите, у нас штормова погода, вітряна дуже, і море теж на нашому боці, не випускають кораблі ракетоносії на службу. Зокрема, знаходяться тільки розвідники. Активності авіації ми також поки що не спостерігаємо, зокрема тактичної з напрямку Криму. Але, як то кажуть, ще не вечір. Тому треба бути зосередженими, розуміти і усвідомлювати, що цілком імовірна ворожа активність протягом цього дня. Але я вже неодноразово зауважувала, що не варто зациклюватись абсолютно тільки на двадцять четвертому. Ворог підступний і, розуміючи, що ми готувалися, що ми усвідомлюємо і прораховуємо їх тактику, вони можуть вдатися до несподіваних ходів, до несподіваних тактичних заходів, і тому можуть застосувати, наприклад, удар, коли всі розслабляться, видихнуть і скажуть, річниця пройшла спокійно. Тому треба усвідомлювати, що сигнал повітряної тривоги наразі залишається актуальним і обов'язковим до виконання.
А вже ж всі це мають розуміти, що завтра і післязавтра, і після-післязавтра, на жаль, загроза залишатиметься присутньою. А за останніми звістками, на Кінбурнському півострові знищили російську систему «Град». Якраз оперативне командування «Південь» зазначало. Що можна сказати, наскільки там багато техніки ще залишається ворожої?
Техніки на постійній основі там дуже небагато, хіба що та, що ми вже порозбивали, тому що залишати її там на постійно вони не можуть.
Угу.
Вони відчувають наш вогневий контроль і не залишають там свої позиції в стаціонарному розумінні. Вони розгортають їх оперативні, мобільні, коли висуваються туди для нанесення удару безпосередньо. Як тільки закінчують бойову роботу, намагаються вшитися. Але, як правило, ми відпрацьовуємо влучно і доводиться їм залишати цю техніку. Тому наразі вони мають тільки те, що мають у основі Кінбурнського півострову, тобто з суходолу, з якого вони безпосередньо і підтягують туди техніку, але все рідше лунає в їх вже не струнких рядах бажання виїжджати на ці бойові завдання, те, що нам відомо з перехоплення, тому що вони знають, що це квиток в один кінець.
А взагалі їхати в Україну то був квіток в один кінець. <laughs> Вони це вже, я думаю, починають потроху розуміти. Маріуполь вже не є недосяжним для Збройних сил України. Також це заява оперативного командування «Південь». Як це можна пояснити?
Ми говорили про те, що будемо вивільняти всю територію України, всюди, де ворог розставив свої позиції, він буде відчувати аромат бавовни. І ми продовжуємо працювати так, щоб їм не було спокійно навіть у тих фортецях. Ах, як гарно!
<laughs> Так, пані Наталю. Власне, і ще про одну загрозу, чи вона є присутньою на рахунок сусідньої Молдови, точніше невизнаного Придністров'я, що там зараз коїться і наскільки ми контролюємо ситуацію?
Ми контролюємо ситуацію від першого дня повномасштабного вторгнення. Як, власне, я, я як прикордонник можу засвідчити, що і до цього ми її ретельно контролювали, тому що усвідомлювали, що цей анклав е, і буде е, однією з опорних точок, на яку е, Росія зможе впиратися. Але і ця точка виявилась кульгавою. Е, ну, ми усвідомлюємо, що цей контингент вже дуже давно перебуває в статусі закордонного відрядження, де підвищена зарплатня, де приємний м'який молдовський такий південний клімат, де багато вина і багато красивих жінок. І все це розхолоджує ту саму недоармію світу, яка вже забулася, зокрема в цьому сегменті, як це воювати. Вони ховаються лише за своїми складами бойового запасу, який там є, але і ці склади, але і ці склади наразі для них є більшою загрозою, ніж забезпеченням.
Угу. Пані Наталю, я в свою чергу хочу вам подякувати всьому оперативному командуванню «Південь» за цей рік повномасштабного вторгнення, за те, що ви знаходили можливості вийти з нами в ефір, повідомити українцям надважливу інформацію, як це зробили сьогодні в річницю повномасштабного вторгнення, за ту оборону, яку тримають наші захисники, за інформаційний фронт і за той фронт, який є зараз найзапеклішим. Дякуємо дуже і разом продовжимо далі тримати цю оборону. Я впевнений, що перемога, вона вже дуже поряд. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку, керівниця прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь».